Чехія висунула нову і дуже важливу умову, як українцям продовжити тимчасовий захист в Чехії. Друзі, вітаю вас на каналі Перша Віза, з вами Олег Новорок, і сьогодні я розповім про зміни, які стосуються всіх, хто перебуває на території Чехії або планує отримати захист цієї країни. А щоб не пропустити важливих новин, просто зараз став лайк цьому відео та підписуйся на канал, якщо цього ще не зробив. Отже, українці, що мають тимчасовий захист в Чехії, зможуть продовжити його ще на рік, до двадцять п'ятого року, але з'явилась нова умова для цієї процедури. Міністерство внутрішніх справ Чехії повідомило про нову деталь процедури продовження візи тимчасового захисту українським біженцям у двадцять четвертому році. А саме, після онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту біженцям треба буде відвідати відділення Міністерства внутрішніх справ, щоб отримати нову візову наклейку. Під час візиту необхідно надати документи про наявність житла на бланку із засвідченням підписом власника. Офіційно завірений підпис не вимагається у випадку договору оренди або суборенди, але цей договір має бути підписаний обома сторонами договору. До відділення Міністерства внутрішніх справ ви повинні принести офіційно завірену копію. Не потрібно надавати підтвердження про проживання і тоді, якщо особа проживає у державному гуманітарному житлі. Що ж, як бачимо, Чехія і надалі висуває жорсткі умови для легалізації українських біженців, і як висновок розраховувати на лояльність українцям в Європі доводиться все рідше. А ви вже готові до продовження своєї візи? Пишіть в коментарях, а щоб не пропустити нічого цікавого, підписуйся на канал Перша Віза про життя та роботу за кордоном.